Депутати зібралися для того, щоб плідно попрацювати. І ці горе-політики, наші псевдо патріоти, які зараз зробили все можливе для того, щоб зірвати сесію, ну, це, я думаю, що не на користь громаді міста Чернігова. Депутати зібралися на сесію, щоб приймати ті рішення, які дуже зараз важливі для міста, для громади міста Чернігова, тому що дуже багато питань виноситься на сесію. От одне із головних питань – це затвердження плану дій зі сталого електричного розвитку міста Чернігова до 2023 року. Це те, що ми говорили про те, що є державна програма, і президент поставив вимогу про скорочення споживання паливно-енергетичних матеріалів. В першу чергу, це, звичайно, це природного газу, це нафти, це ядерного палива, що треба заміняти це енергозберігаючими технологіями, енергозберігаючими якимись новітніми зараз засобами, тому цей проект був розроблений і на цій сесії він повинен бути розглядатися. Слідуюче дуже важливе питання – це про внесення змін до програми про допомогу родинам учасників АТО. Там ми вносимо додаткові зміни, вони стосуються, в першу чергу, це фінансової складової, тобто там ми додаємо зараз у ту програму, виділяємо кошти 500 тисяч гривень, тому що багато учасників АТО звертаються у міську раду про отримання матеріальної допомоги. Ми збільшили, і якщо раніше ми могли тільки давати не більше, ніж 1000 гривень матеріальної допомоги, то зараз трошки ми збільшили там можливості для того, щоб більше отримали коштів поранених, більше отримали родини загиблих і більше отримали самі учасники АТО, які чи демобілізувалися, чи знаходяться зараз на ротації, чи у відпустці. Це теж дуже важливе питання. А також буде розглядати там важливе питання, буде розглядати питання про виділення земельних ділянок родинам загиблих. Тобто на цій сесії ми вже б закривали ту програму, ми виконували ту обіцянку про те, що всі родини загиблих повинні бути забезпечені земельними ділянками. От іменно на сьогоднішній сесії додатково ще були виділені земельні ділянки, і ми практично всім родинам загиблих надали земельні ділянки. Звичайно, що люди приходять, у кожного дуже багато проблем, в тому числі сьогодні розглядалось питання про долю нашої залізничної лікарні. Тому прийшли колектив, частина колективу цієї лікарні прийшли, тому теж це питання його необхідно вирішити, тому що з 1 січня 2015 року працівники цієї лікарні не отримують заробітної плати. Тому що зараз лікарня знаходиться в такому підвішеному стані, тобто Міністерство інфраструктури не передало, нікому її не передали і ніхто не прийняв. Тобто вирішиться питання про передачу, тому що, звичайно, сьогодні було розглядалось питання про те, щоб чи прийняти їм комунальну власність міста, а потім визначатись, чи передати Міністерству оборони чи <clears throat> якомусь іншому міністерству. Але звичайно, це теж дуже важливе питання, тому що люди сидять без заробітної плати. І я вчора з ними зустрічався, приходили колектив, і, звичайно, вони вимагають не тільки від міської ради, а ще від міської ради прийняти якесь рішення. Тобто вони хочуть знати, на що їм сподіватися, тому що вони пропрацювали, заробітної плати немає, і зараз не визначено, а чи буде ця лікарня збережена, якщо вона буде збережена, то який буде статус, який, що вона буде виконувати. Якщо буде не збереження, то чи буде вона профільована, і якщо так, то <clears throat> в якому напрямку буде рухатись цей процес. Тому це дуже важливе теж питання. Але також важливі питання були і по домобудівнику. Я знаю, що тут група теж вкладників, які ще в 2012 році вклали кошти у домобудівнику, в закупівлю квартир, і ми знаємо, що до цього часу ще це питання не вирішено. Тобто дуже багато важливих для громади міста Чернігова питань, які повинні сьогодні вирішити на сесії.